Розпочато розслідування. На Прикарпатті в аваріях травмувалось п'ятеро людей, серед них двоє неповнолітніх. В обласному центрі водій мікроавтобуса через неуважність збив 21-річну дівчину. Вона саме перетинала дорогу на регульованому пішоході під час зеленого сигналу світлофора. Потерпілу госпіталізували до лікарні.
Наступна автопригода з травмованими трапилась 9 березня близько 7 години ранку у селі Буківна, що у Тлумацькій територіальній громаді. На місці події слідчі з'ясували, що 25-річний водій БМВ на завкругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та з'їхав в кювет, де допустив зіткнення із деревом. Надалі автівка загорілася. У результаті ДТП травми отримали водій транспортного засобу та двоє пасажирів. Йдеться про мешканців Івано-Франківського району 2004 та 2007 років народження. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Результат – 1,85 проміла алкоголю у крові.
Аварія, де травмувався неповнолітній мотоцикліст, трапилась в селі Хімчин на Косівщині. 14-річний підліток на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху.
Надалі мотоцикліст допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen Tiguan. Травмованого водія мотоцикла госпіталізовано до місцевої лікарні. Водію перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі.
Дотримуватись ПДР правоохоронці закликають і пішоходів. Перетинати дорогу слід лише у встановлених місцях, а у темну пору доби обов'язково використовувати світловідбиваючі елементи на одязі. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402. На пожежі виявили тіло. У Тлумацькій громаді під час спалювання сухостою загинула 85-річна жінка. Цьогоріч це вже третій такий випадок. Люди, кажуть рятувальники, продовжують нехтувати застереженнями та власною безпекою. Не лякають паліїв сухої рослинності й штрафи.
З початку року на 59 громадян складено адміністративні протоколи. Нагадуємо, що у разі порушення штраф становить від 3060 гривень до 6120 гривень. Пам'ятайте, що у вітряну погоду площа пожежі збільшується дуже швидко, внаслідок чого вогонь може перекинутися на будинки, а також існує ризик загибелі.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували 187 пожеж у природних екосистемах. Займання сухої рослинності та чагарників трапилось на значних площах.
Так, на площі 2,5 гектари в селі Заріччя Делятинської територіальної громади, 2 гектари горіло у селі Пнів Пасічнянської територіальної громади Надвірнянського району, А також більше 2 гектарів у селі Середній Березів Яблунівської територіальної громади Косівського району. Менш масштабні пожежі були по всій території нашої області.
З початку року на Прикарпатті зареєстровано понад 8 сотень пожеж сухостою, а також 6 лісових займань. Щоб запобігти цьому та виявити порушників, в області і надалі працюватимуть відповідні рейдові групи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Підсилення для захисників. Міський голова Руслан Марцінків відвіз чергову допомогу для бійців на передову. Їм передали понад 1000 дронів та інше необхідне спорядження, а також баги для 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО.
Основне – це дрони і баги для потреб Збройних сил України. Баги для 78-го батальйону 102-ї бригади, дрони в основному для 10-ї гірсько-штурмової бригади, зокрема 109-го батальйону. Потрібно допомагати, а зараз в умовах цих геополітичних ситуацій дуже важливо показувати хлопцям, що вони не одні і що громада і тил активно підтримує. Тому ми сьогодні черговий раз їдемо поїздку, велику кількість допомоги і надіємося, що велика кількість ворогів буде знищена саме завдяки нашим дронам, завдяки нашим засобам.
Саме баги, каже заступник міського голови Руслан Гайда, є одним із найбільш потрібних серед запитів від військових на передовій. Адже це авто дуже маневрене та дозволяє виконувати різнопланові завдання як для бойових функцій, так і служити як евакуаційне.
Вони допоможуть нашим військовим як підвести на першу лінію і боєприпаси, і в разі необхідності евакуацію можуть зробити нашого пораненого. Вони оснащені спеціальними ношами, які кріпляться з боку цього баги, от сюди. І можна зробити евакуацію нашого пораненого з передової, з поля бою. І так само дуже легке в управлінні, легке в експлуатації і швидкісне, яке дає можливість уникнути і обстрілів і швидко переміщатися по бойових позиціях.
Запити на необхідне забезпечення, кажуть захисники, є завжди. Тож привезена техніка, переконані, допоможе їм виконувати бойові завдання ще ефективніше.
Разом ми сила.
Хочу подякувати рідній Івано-Франківській територіальній громаді, меру Руслану Марцінкову за таку необхідну допомогу. Вперед, разом ми сила.
Хотів би подякувати від себе особисто, від колективу всього батальйону за цю неймовірну допомогу. Разом ми зможемо все. Разом до перемоги.
Такі поїздки продовжуватимуть і надалі, адже головне завдання, кажуть посадовці, підтримувати бійців та допомагати їм виборювати перемогу. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402.
50 мільйонів на ідеї, що змінюють Франківськ. 12 березня стартує прийом заявок на цьогорічний бюджет участі. На те, аби подати свій проєкт і отримати фінансування на його реалізацію, у мешканців громади буде 2 тижні. Окрім уже традиційних категорій, ремонт малих вулиць, інший благоустрій, освітні проєкти та доступність, цього року, розповідає координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів, з'явилась нова – підтримка ЗСУ.
Подати проекти можна на закупівлю дронів, на закупівлю ребів, на закупівлю зарядних станцій і так само на закупівлю транспортних засобів. Що важливо, для цієї категорії не буде підписів. У нас є така традиція, ну, тобто така вимога до проєктів, треба збирати підписи підтримки. Ця категорія буде звільнена від цієї необхідності. Крім того, на цю категорію буде виділено на один проєкт до 500 000 гривень.
Подавати проєкти на бюджет участі може будь-хто, за умови, що йому вже виповнилось 18 років. Зробити це можна як офлайн, так і онлайн. Щоправда, для цього спочатку треба заповнити заявку і скласти кошторис. Водночас у березні стартував ще один традиційний міський конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування.
Можете звертатися за номером ради у мережі Facebook та на сторінці міського голови у мережі Facebook.
Відбувається він на умовах співфінансування. 70% вартості проєктів покриває міська рада, а 30% – самі учасники.
Передбачених заходів у вашому проєкті березня 2025 року.
Проте цього року він теж має особливість.
Депутатами запропоновано нову номінацію, яка буде стосуватися проєктів громадських та благодійних організацій на підтримку військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, а також інших правоохоронних органів та військових формувань, створених відповідно до закону. І тут умовою співфінансування запропоновано 80 на 20. Конкурс триває впродовж березня місяця. Прийом проєктів у нас триватиме до 31 березня на електронну скриньку конкурс@Укрнет.
Відповідь отримати можна всюди.
Долучатися до обох програм закликає мешканців і міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, такі ініціативи – це чудова можливість реалізувати якісні зміни коштом громади, тож просить бути активнішими.
Просто подати самому заявку. 11 березня вона буде на
Хочу наголосити про різницю, щоб ви не плутали. Програма розвитку місцевого самоврядування – це більше програма, яка спрямована на громадські організації, ОСББ, житлово-будівельні кооперативи. Тобто можуть брати батьківські громадські організації, які створені при школах, дитячих садочках. То і обирають проект комісія, то бюджет участі – це програма, де виключно люди голосуванням своїм ухвалюють рішення про те, який чи інший проект буде підтриманий з міського бюджету. Є ще інший момент. Ми дуже просимо наших організацій, які подаються, щоб максимально швидко включалися в цю роботу, тому що в кінці року завжди є проблеми з фінансуванням відповідних проєктів. Тому ті проекти, які будуть максимально швидко робити і там за травень, за літній період часу зроблять роботи, відповідно зможуть бути профінансовані в першу чергу.
З єдиного державного реєстру юридичних осіб про реєстрацію самого проекту.
Детальніше ознайомитися з умовами бюджету участі та конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, їх особливостями та термінами подачі заявок можна на офіційних сторінках у соцмережах.
Бланки ви можете завантажити на нашу, максимально її спростили для того, щоб якомога більше курсі запропонуєте у протоколі
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Вогонь запеклих не пече. У Франківську відзначили 211-ту річницю від дня народження великого кобзаря та пророка Тараса Шевченка. На урочисте віче зібралось сотні людей, щоб віддати шану людині, чиє слово стало символом боротьби за свободу і незалежність України.
Наш син на фронті вже четвертий рік, на передовій. І Шевченко як ніколи доречний. Це Шевченко, це Україна, це ми. І дуже прикро, що його мало знають, на жаль. Цитують, так, цитують. Такі загальновідомі фрази цитують, але вони його не всі читають.
Він гуртує нас, бо коли ми не можемо повністю вірити комусь із тих, кого ми знаємо, <laughs> скажімо так, серед живих, бо вони ще або не виросли, або просто ми чомусь їм не довіряємо, то ви пригадуєте, на майданах всюди, і колись солдати з собою носили маленький кобзар, читали, перечитували, він став таким символом, ну і як оберегом країни.
Марина Велика прийшла на віче разом з дочкою Аріною. 3 роки тому вони переїхали з Дніпра. Українські традиції та культура завжди в їхній родині гідно вшановуються. Відтак і шевченківські дні, каже жінка, пропустити не могли.
Шевченківські дні завжди були, є й будуть, і це 9 та 10 березня. Це для нас вагомі дні. Це пророк нашого часу. Його вірші, поеми завжди влучно відображали настрій українців, його історію, його, москалів, які вони є, які з часами не змінюються, а завжди показують своє єство.
Пророчі слова Шевченка не втратили актуальності і сьогодні, адже в кожному рядку українці знаходять відлуння того, що боротьба за правду і волю триває.
Звісно, в цей тяжкий час для України, звісно, ми молитимемося і за Шевченка, і за наших воїнів, за Україну. Ну, слова Шевченка «борітеся, поборете». Цими словами вони є актуальні сьогодні, і, звісно, з цими словами ми маємо сподівання на Бога, на Шевченка і на наше українське суспільство. Переможемо.
Вшанували пам'ять Шевченка і традиційним покладанням квітів, а священнослужителі відправили поминальну панахиду. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Стрибок у довжину з розбігу, метання м'яча та біг. В Івано-Франківську провели легкоатлетичні змагання з триборства серед юнаків та дівчат. 11-річний Михайло Галюк займається легкою атлетикою 1,5 року. Саме в цьому спорті хлопець бачить свій талант та прагне досягнути великих результатів.
На метанні ядра це я вперше був і дуже задоволений тим, що я зайняв перше місце у своїй віковій категорії.
Кинув найдальше і також задоволений своїм результатом на бігу 150 метрів, а от стрибки в довжину я вважав, що я міг краще.
Чемпіонкою України з легкої атлетики мріє стати Каріна. Учасниця змагань каже, конкуренція існує чимала. Втім, це лише додає мотивації здобувати першість.
Спорт, справді здоров'я, харчуватися треба добре, щоб займатися цим спортом. Ну, треба мати довгі ноги, це теж одне. Швидкість мати треба, ну і завжди треба тренування. Тренування так, щоб вигравати на змаганнях конкурентів всяких цих.
Спортивний захід в манежі коледжу фізичного виховання організував Олег Озарко. Присвятив змагання пам'яті колишнього директора Ярослава Турковського та заслуженого тренера України Євгена Єрузеля. Вони виховали не одне покоління спортсменів не лише обласного, а й всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Це офіційно перший такий турнір в пам'яті двох людей. Тут є вікові дисципліни серед дітей, триборство. Це є біг, стрибки та метання. І після цього будуть бігові види серед ветеранів, юнаків, юніорів різного вікової категорії 11, 10, 9, 8, 2007 і старші, і ветерани відповідно.
Змагальний день розділили на ранкову та вечірню сесії. Під час першої позмагалися в легкоатлетичному триборстві 70 дітей, а під час другої випробували свої сили у забігах ще 190 учасників старшої категорії.
Ми зробили акцент на серію дитячих змагань. Для нас це важливо, тому що бачимо певну плинність у всіх видах спорту, зокрема в легкій атлетиці. Тому для нас важливо підтягнути талановитих дітей для того, щоб вони закохались в легку атлетику, в олімпійський вид спорту і мали можливість тут вдосконалюватись, розвиватись і досягати успіхів.
Переможці та призери отримали винагороди за перші і треті місця на дистанції 800 метрів та за перші і шості місця на дистанції 1500 метрів. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.